Найдавніші предмети з переданих внаслідок, наприклад, цієї події, з приводу якої ми зібралися. Тут ви бачите сокири, починаючи з доби бронзи. Ну, власне, ці знахідки, більшість з них є металевими, але ось якраз сокири доби бронзи, як ви можете побачити, гранітні. Ну і взагалі сокира — це такий досить знаковий предмет для, можна сказати, всього людства, тому що це, мабуть, що перший найдавніший двохскладовий, двохскладове знаряддя праці, яке було, безумовно, свого часу і знаряддям праці, і зброєю, і існувало, ну, існує до, до сьогоднішнього дня. І ви можете якраз побачити, як змінювалося з, з однієї культури до іншої цей тип виробів. Звичайно, це скріпити дві частини з каменю та з дерева, це була чимала технологічна задача для давніх часів. І якраз можливість сверління каменю, у нас перші сверлені знаряддя.